Ви коли-небудь помічали, що слово "конкуренція" діє на людей майже як слово "небезпека"? Тільки но його вимовляєш, і все. Тіло стискається, мозок переходить у режим вижити будь-якою ціною, а мрії акуратно складаються в коробку з написом "ну, якось потім". І от я дивлюсь інтерв'ю жінок-мільярдерок. Без глянцю, без пафосу, просто розумні, сильні, такі зухвалі жінки, які зробили себе самі. І одна з них вимовляє фразу, яка мене перевернула. От справді перевернула ставлення до конкуренції на 180 градусів. Її запитують, що допомогло вам стати мільярдеркою. Вона усміхається і спокійно, і впевнено каже: "Я люблю вирішувати проблеми, я люблю заявляти про себе, я конкурент". І тут стоп. Не в мене багато конкурентів, не ринок переповнений, не стільки сильних гравців. Ні. Вона сказала: "Я конкурент". І ця фраза, вона вдарила мене по свідомості краще за будь-які мотиваційні тренінги. Дивіться, коли людина каже: "У мене багато конкурентів", вона ніби автоматично ставить себе нижче. Вона сама себе поміщає в роль того, хто програє, ще навіть не почавши. Це звучить якось так: вони великі, а я маленька. Я спробую, але якщо не вийде, ну я ж казала, конкурентів багато. А тепер беремо фразу мільярдерки: "Я конкурент". Чуєш різницю? Там страх, тут впевненість. Там мене оцінюють, тут я в грі і я впливаю на правила. Коли ти говориш "я конкурент", ти заходиш на будь-який ринок не знизу, а на рівних. Ти входиш як людина, яка знає свою цінність, як людина, готова взяти своє місце, як людина, яка розуміє: сильні гравці – чудово, я теж один із них. І тепер найважливіше. Коли ти вважаєш себе конкурентом, ти перестаєш рухатись обережно, наче пробуєш воду пальчиком ноги. Ти перестаєш грати в оцю безглузду гру, а раптом я не впораюсь. Ти дієш рішуче, яскраво, проявлено. Ти заходиш в воду вже з відчуттям «я вмію плавати, і мені не потрібно питати дозволу». Ось що робить одна фраза. Перестань мислити категоріями страху. Почни мислити категоріями сили. Не ринок переповнений, не ніші зайняті, не я не така, як вони, а я конкурент. Тому що саме ця позиція відкриває доступ до тих дій, на які інші так ніколи і не наважаться. І саме з цієї позиції приходять гроші, клієнти, можливості і успіх. Не знизу, не зверху, а на рівних.